Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і сьогодні у нас продовження проходження гри під назвою Farming Simulator 2022 року. Ну що ж, хлопці, сьогодні в серії не все так просто. Я купую нову техніку, я обробляю наші поля і знаходжу секретну техніку діда, яку він заникав від нас. Хотілося б почати цю новину з точніше, хотілося б почати цю серію з радісних новин, але, походу, не сьогодні. Тому що в мене чомусь ферма вирішила видалити мою сохранку. <laughs> І мені тепер приходиться не дуже весело восстанавливати всю нашу ферму такою, яка вона була до цього. Так що через пару хвилин ми повернемось і почнемо нашу серію. Ну що ж, хлопці, всім привіт! Я, так сказати, відновив свою ферму, так як зумів. Вся техніка, звісно ж, наша, така, як і була. Давайте приступати до тієї роботи, яку я вам говорив в минулий раз. А минулий раз я казав, що нам потрібно багато ізвісті, щоб наші поля удобрять. Нам потрібна ізвість. Сьогодні, коротше, серія буде тупо насищена саме роботою в полі, тому що ізвість потрібна, потрібно оприскати все поле, і потрібно сьогодні буде посадити нову культуру. А знаєте, що я хочу садити? Ви, мабуть, ніколи би не здогадалися, якби я вам зараз не сказав. Я хочу посадити картошку. Дуже багато картошки. Я не знаю, куди я її буду звозити. Поки що я це не знаю. Но я сподіваюся, що я вирішу якось цю проблему і знайду місце, де її зберігати. Привіт, діду. Чуєш, я хочу тут зайнятися картошкою. Як думаєш, вигідно це чи ні?
Синку, я тобі скажу так, що картошкою тут займатися невигідно. Ти що, дурний чи що? Не знаєш, що в нас є сахарний комбінат чи що? Сахар тут переробляють, блядь, сахар набагато вигідніший, чим ця твоя картошка.
О, точняк, діду, блін. Я тобі так скажу, я й забув, що у нас є сахарний завод.
Ну от, а це, я тобі, якщо що, даже допоможу. У мене там в заначці, короче, осталося дві техніки, ну такі, правда, старі, але тобі можуть допомогти збирати, короче, цю сахарну, короче, ну ти поняв, буряки ці.
Да, ну що, хлопці, як ви зрозуміли, в нас все перегралося. Я хотів для свиней цей картошку якби садить, але дід каже, що вигідніше буде сахарний буряк. Ну, здається, я правильно називаю. Коротше, буряк будемо садити. От і так. Правильно, правильно дід каже, бо в нас є сахарний завод. Ми можемо продавати на сахарний завод буряк і получати там сахар, можливо. А з того сахара, якби, ми получимо ще свої плюшки. Тому знаєте що? Тому я пропоную зараз поїхати здати зілок на автосервіс.
В нашому селі. Тому що в мене. Коротше, не то, що в мене. <laughs> Я так сказав, тому що в мене. Тому що потрібно нам насіння перевозити, ну, точніше, буряк потрібно вести, потрібно удобрення вести, ізвість, ну, вапно, вапно ви казали по-українськи, вибачаюсь, вапно, да. Потрібно вапно нам якось вести, так що пожену. Сьогодні здам зілок в автосервіс, хай мені зроблять борти. Другим ділом це замовлю зараз сіялку, поки грошей ще вистачає, замовлю сіялку. А там побачимо. Можливо, не знаю, можливо, мені потрібно буде ще щось на фермі зробити. Ну, я думаю, що потрібно буде зимою зайнятися, коротше, тим, щоб було місце, де зберігати цей буряк. Бо я ж не буду його відразу продавати, це невигідно, якщо я його відразу буду продавати. Так, все, я до пацанів, я погнав. Зараз, коротше, ми з ними там добазаримося, за скільки вони мені зроблять і так далі. І наступним ділом будемо вже все вести. Все, хлопці. Я поки що залишаю зілочок. Хай його ремонтують. Ремонтують, це голосно сказано. Ну, хай роблять його, хай роблять. Все, я до пацанів. Я пішов. Ой, стоп. <laughs> Коротше, я пішов до пацанів. Хлопці, дивіться, що мені привезли. <laughs> Звісно, не цю фуру і не цей прицеп. Мені привезли сіялку. Для того, аби я міг посадити буряк. Ну, точніше, я купив на фірмачі у типів там одних із Києва. Вони мені відразу її привезли. Ну, я сам би її, чесно скажу, я б не привіз би ніяким чином, тому що вона дуже здорова, вона на 12 метрів, здається. Ну, я так приблизно посчитав, ніби ХТЗшка моя повинна впоратися з цим усім. Тому ось такий апаратіще. Просто реально апаратіще до мене приїхав. Не знаю, не знаю, <laughs> куди я його буду ставити. Я з цим типом, до речі, з воділою, домовився на те. Зараз відкрию йому шлагбаум відразу. Домовився на те, щоб він мені поміг оцю дідову техніку, яку він там розказував, якась стара техніка, блін, десь він її приникав, щоб він мені поміг перевезти. Тому що дід сказав, там треба здоровий прицеп такий, ми її хрен перевеземо, типу вона вже давно не їздила. Коротше, Зараз який план? План досить простий. Паркуємося, вигружаємо цей прицеп, їдемо, забираємо ту дідову стару техніку, яка там залишилася. Я не знаю, де він її заникав, чесно кажучи. Блін, без поняття. Де тут можна в Красилівці заникати техніку, щоб ніхто про неї не знав. Ну, блін, дід умудрився, я вам так скажу. І потім відвозимо цю техніку на СТО, бо, ну, я сам її особисто не зроблю. Я не знаю, що там робити, блін. Коротше, я відвезу до пацанів своїх на СТО, хай вони там її роблять, і заберу я заодно ЗІЛ. ЗІЛ мені потрібен для того, щоб поїхати на Київ, закупитися всякими полезними штучками, скажімо так, для нашої ферми. Тому давайте приступати до плана дій. Поки сьогодні нікого немає на фермі, ніхто не прийшов на роботу, бо я нікому не дзвонив, нічого поки не казав. Хоча завтра, коли я вернуся з Києва, завтра їм роботи буде дофігіще. Ну я вже розказував, що удобрить, ізвістю, оце все треба буде їм робити і посадити. Зато уже хоча б новою сіялкою їм прийдеться це робити. Бля, я не знаю, ого. Ого, а що це, ХТЗшка не може заїхати чи що? Та ні, должна. Бля, я не можу на цей прицеп заїхати, в чому прикол? В чому подвох? Алло, Карл. О, я виїхав, даже кий не пригодився, тому без нього тут все до... О, бочку за... Короче, бочку захерачив. <laughs> Так, я думаю, що десь отут я і поставлю зараз цей прицеп, а там потім розберемося. Можливо, він тут і завжди буде стояти. Не знаю. І зараз треба буде брати діда з собою, щоб він поїхав, показав, де хоча б знаходиться та техніка, блін, а то я ж не знаю. Блін, я серйозно, я не розумію, як він, блін, стільки приникав від мене, ну, тупо, з самого початку, да, я прийшов, тут вся техніка стояла на виду, а оказується, в нього ще десь є. Ще десь є заникана, ну йо-майо. Дід, звісно, красавчик, я вам так скажу. Так, все, давайте зараз вперед, от туди, пожалуйста, і там зупиняйтеся, ми зараз з дідом підійдемо і поїдемо з вами забирати наступну нашу техніку. Ну що, діду, ти ж готовий? Давай, погнали, блін, он уже нас чекають. Давай, спіши, блін. Покажеш зараз, де там хто, що, блін. Розкажеш нам все підряд. Так що, пацани, ми погнали. Давайте без лишніх слів, я хочу побистріше цю техніку забрати, відвести її на ремонт і потім уже на свою базу. <laughs> Нову, так то сказати, техніку, чому би ні.
Ну що, діду, де ця техніка?
Синку, а ти що, не бачиш чи що?
Та я якби бачу тільки звалку тут і більше нічого, я не розумію, я взагалі раніше не знав, чесно кажучи, про те, що в нас є тут мусорник якийсь.
Синку, це не мусорник. Це я так замаскував цю техніку, тому що в мій час це була досить секретна техніка, про неї ніхто не знав.
Блін, діду, що це за секретна техніка?
Ну, коротше, вона в самому кінці, так що йди глянь на неї. А потім давай якось там заїжджайте, скажи, як цьому воділі, покажи правильно заїхати і грузіть цю техніку.
Йо-майо, а я такої техніки ще ніколи не бачив, я вам скажу. Вона хоч заводиться чи ні? СПС 4.2, якась РКС 6. Це ще й старий МТЗ чи що це? Це чи ЮМЗ, хрен пойми, я в них не розбираюся. Блін, ніфіга собі. Оце дід красавчик, блін, заникав таку техніку просто. Ну, не знаю, подивимося, як вона буде працювати. Можливо, навіть я не буду купувати нову якусь, ось ця, в принципі, непогано справиться. Ну, подивимось, подивимось. Ну, виглядає вона, звісно, вже ужасно, вже вся вицвіла, вже немає цього красного кольору насищеного. Ну, а що ви хочете, біля мусорки, блін, знаходиться. Так, я тоді кажу воділі, зараз як там припаркуватися, хай він грузить цей вантаж і разом з воділою поїдемо вже на СТО, а дід, коротше, діда заберуть, діда тут всі знають, він, блін, знайде з ким доїхати. Так що погнали. А тепер, як то кажуть, саме цікавіше, чи заведеться? Чи заведеться ця техніка, чи ні? А ну, давай. Блін, треба прокачать, походу, треба прокачать бенз. О, диви, завелась. Завелася. Йо-моє, оце прикол. Ще й заводиться. <laughs> Але її, походу, обслужить треба буде прям дуже срочно, треба буде обслужити, реально. Бо я так розумію, що вона вже давно не їздила, треба, щоб її подивилися, чи бенз ніде не тече. Взагалі, що тут відбувається з цією технікою? Ні, ну дід, звісно, красавчик, я не знаю, як він таку техніку никав. Ну, блін, молодець. Мені досталося саме головне в спадщину. Так, заїхали, да? Да, заїхали на рампу. Все добре. Я тут. Перша на місці. Тепер ще треба подивитися, чи друга заведеться. Взагалі, чи вона друга влізе сюди, чи ні. Ого, диви, прям ідеально прицеп тут зроблений. <laughs> Так, давайте другу заводити.
Блін, а друга взагалі не хоче йти якось туго. О, завелась! Ви прикидаєте, завелася все-таки. Я думав, не заведеться, чесно кажучи. Стільки років стояла. Ну, що ви хочете? Щас, якщо до діда підійду, скажу, що я в шокі, що ця техніка взагалі заводиться, він скаже, це секретна техніка, звісно, вона б завелася би. Так що я не хочу до нього йти, <laughs> нічого не буду йому казати. Я сам здивований, чесно кажучи, тому давайте краще вантажитись, грузитися, чи як правильно сказати, сюди. І поїдемо, все ж таки її відремонтуємо трішки. Так, єсть? Да, все. Погнали. Ну, блін, непогано так, да? Непогано так дивиться. Дві секретні техніки. Просто. Знайшов на мусорці, можна отак це описати. Тупо знайшов на мусорці секретну техніку. <laughs> Да, прикольно. Все, погнали. Погнали ремонтувати. Недаремно я ставив свій ЗІЛ, звісно, сюди на ремонт, но пацани заробляють, а я теж буду заробляти. Я буду заробляти на буряку. Чом би ні? Я якраз хотів попробувати. Я ніколи в житті не заробляв на буряку. Мені просто навіть цікаво, наскільки це буде вигідно чи не вигідно, я не знаю. Ну просто потрібно ще за зиму все підготувати. Ви розумієте, просто там стільки роботи буде. Зимою прийдеться трохи, можливо, базу розширяти чи що, я не знаю. Ну, щось прийдеться придумувати. А, <laughs> саме головне забув. Забули відцепити цей. Забули відчепити цю техніку від тросів. Так, треба всю повідчіплювати, а то не дасть потім виїхати. Коротше, зимою роботи буде просто дофігіще, я так скажу. Зимою буде чим зайнятися. А поки що я здам цю техніку, хай вони там приводять її до ладу, нам все одно вона зараз не потрібна. От, не знаю, можливо, через місяць, якщо вони за місяць встигнуть, то зроблять за місяць. Не встигнуть за місяць, ну, значить не судьба, блін, через два заберу. Мені вона поки що не горить. Я їм так і сказав, тому хлопці, вони, мої ці друзі, знають все, що мені це не горить. Хай собі роблять потихеньку. Мені саме головне, щоб вона працювала. А то вона зараз не в дуже хорошій кондиції. <laughs> Ну, ви самі розумієте, блін, стільки років вона просто тупо стояла на свалці, ніхто за нею не дивився.
Я навіть не знаю, що від неї очікувати, скажу так. Все, без лишніх слів, здаю, відпускаю зараз воділу і їду сам на Київ. Їду на Київ, буду брати цей. Буду брати насіння, оце все. Тому що мені треба поповнювати нашу базу. На нашій базі взагалі нічого не залишилося вже. Ну, типу, із того, що насіння, там полівачка, ізвість, вапно, як ви кажете. Я просто привик ізвість, вибачаюсь, називати весь час. Тому все. Давайте вирушаємо на Київ, привозимо і починаємо працювати вже на полі. Я повернувся з Києва, правда, мені загрузили як-небудь, блін. Коротше, там свої були приколи. <laughs> Скажімо так, я незаконно трошки заїхав на один склад чорний, аби подешевше забрати, і получилося, загрузили бистренько, так, аби побистріше я звідти уїхав. <laughs> Тому ось воно ось так і вийшло, що розсипалось. Ну нічого, нічого страшного. Я зараз все тут в себе поставлю, все назад там десь висиплю. Я навіть за це не переживаю, чесно вам скажу, що воно там десь повисипалося. Ми його зберемо з моїми хлопцями і все буде добре. Так що поїздочка на Київ зря не пройшла, як ви бачите. З товарчиком я приїхав. Да, мені віддзвонилися. Коротше, оту техніку, що ми привезли, получається, дідову засекречену. <coughs> Блін, заболів даже. Оказалося, що вона поломана. Вона все ж таки поломана, і мені насчитали вже прайса на 100 тисяч. 100 тисяч гривень. Йоханий бабай. Я, звісно, в шоці, я вам так скажу. 100 штук — це не хухри-мухри. Ну, що поробиш, зато безкоштовно досталося, я хоча б ні за що не платив. Тому, <laughs> дякуючи цьому, я можу відремонтувати навіть ту техніку. Так, все. Зараз буду визванювати Василька і Нікітоса, для того, щоб вони починали вже тут працювати. А я займуся самим чудовим ділом. Я поїду, завезу пшеницю курам. До речі, курей я трошки знайшов. Знайшов по сусідам, так як я і казав. <laughs> Ну, там небагато в мене. 30 курей я знайшов. Так що кури в нас уже є теж. Якщо ви пам'ятаєте минулої серії. Ну і, до речі, треба навідатися все ж таки до курей, подивитися, що вони, як вони там і чи все в них добре. <laughs> Бо я не знаю, я ж кажу, я там не бував ще досі. Я людину знайшов, я людині доручив, щоб вона дивилася за ними, але потрібен корм, сказали. Добре, що в нас є пшениці дуже багато. Так що я зараз поїду за пшеницею ще. Ну, вигружусь, поїду за пшеницею, заїдемо до курей і, не знаю, можливо, ще чимось займемось.
На фермі скучно не буває, справ у нас просто куча. Хто забув, це Василь, це Нікітос, так що я щас їм цей. Так, пацани, для вас є робота. Сьогодні вам потрібно буде удобрить 22 поле, ізвістю засипать теж. Ой, 22 кажу, 12 поле, вибачаюсь, пацани, 12 поле ізвістю засипать і удобрить. А також посіяти. Щоб, блін, без лишніх оцих всяких приколів, щоб ви сьогодні ще це все встигли зробити. Ви поняли мене, блін? Інакше зарплату свою не получите. <laughs> Отаким треба бути строгим, коротше, начальником, <laughs> щоб пацани приступили до роботи, бо вони, блін, херачать оце. Я не люблю такого. В мене треба, щоб все робили правильно. Щоб працювали, а пили тільки зимою вже. Хай п'ють зимою, коли вихідний день. Так, що я хотів зробити? Я хотів помити техніку, тому що у мене трошки вона грязновата. Після того, як я виїжджаю в поля, і пацани виїжджають, і свою помить заодно, зілок цей помить. Я ж на ньому наїздив, блін, нормально так наїздив. Так, все. Пацанів на поле відправив, і моє діло тепер поїхати за пшеницею. Поїду я на Мазіку. Мазік вообще тема. Но я його планую продавати. Так що, якщо комусь треба, пишіть, продам maz майже даром. <laughs> Да, от такі у нас справи. Як же ж класно наблюдати за тим, як працюють твої працівники. Ось на кого треба було вчитися весь час. Потрібно було вчитися на директора. <laughs> Просто-напросто, прикиньте, в першій серії це все виконував я. Ну, точніше, в перший місяць. В другий місяць мені вже почали допомагати мої же хлопці. А тепер я взагалі можу просто собі сидіти, кайфувати і дивитися за тим, як вони працюють. До речі, Нікітос, он на оранжевій ганяє ХТЗшки старій. Васильок, он погнав, поливає тут все. Я думаю, що в мене прям культура буде прям пупочка, ідеальна. Так, а що це за розсадниця? Подождіть, а що це таке? Подождіть, я хочу подивитися. Во, да. Удобрення, бачите, дивіться, тут все удобрено, а мені треба. Подождіть, якщо убрати. Ізвість ніде вже не потрібно. Все удобрено, все зроблено. 12 поле удобрять я не буду, мені залишається оце. Давайте його 20-м називати, тому що на 22-му у нас база все ж таки наша. А на 20-му буде, ну, все як і кругом, буде картошка. Звісно ж, картошка. Що ж ще може бути? Да, все ось працює, все як треба. І знаєте, що я хочу сказати?
Я сьогодні поїду в Київ ще раз. Я хочу забрати одну техніку. А що це за техніка, спитаєте мене? Да, все дуже просто. Я хочу каток взяти. Я хочу взяти каток, аби прикатувати посів. Тому що пише, що воно там буде краще рости і все остальне. От для цього я хочу купити ще катки. Ну, один я куплю. Не знаю, правда, який я найду. Ну, подивимося. Я думаю, що в мене все вийде і все буде так, як треба. Тому все, хлопці, без лишніх слів, я погнав за катком. А пацани хай працюють. Хай працюють на благо нашої ферми.
A few moments later.
Мені здається, що я сьогодні просто взяв і угробив коробку Нісану. Не все так добре, як мені здавалося. Тепер мені прийдеться мій же Нісан відвозити на СТО. Тому що 5 тонн <laughs> 5 тонн просто так не сказалися мені. От реально дуже складно йому тягнути, він ледь тяне вже. Походу, я щось з Карабасом начудив. Подивіться, просто обороти, бачите, ходять туди-сюди. Блін, зря. Надо було брати якусь вантажівку, мабуть, свою. Явно не на Нісані це тягнути. Ну нічого, нічого, здам на ремонт. Сподіваюсь, недорого буде стоїти та коробка. Ну, це я так сподіваюсь. А як насправді, я не знаю. Ну. Ніколи не повторяйте отаких помилок моїх, які я зараз роблю. Просто-напросто вчіться на них. Не можна на легковій машині забирати отаке тяжке обладнання. Але катки в нас є. Все. Катки на місці, теж на базі, на нашій агрофірмі. <laughs> Агрофірма називається Атом та його дідусь. Ні, я не знаю, якщо чесно, як її назвати. Давайте пишіть, будь ласка, ваші пропозиції. І, можливо, якийсь із них все ж таки я виберу і буде основною назвою моєї фірми. Так, все. Потрібно буде зимою, блін, здати Nissan на ремонт коробки. Поки що він поки їздить, хай поки працює, здам його. І да, зимою у нас буде діло. Зимою потрібно буде, зараз покажу вам де саме. Зимою потрібно буде побудувати нам ось на цій ділянці, ось на цій частині, де зараз нічого немає. Я її вже так трошки викосив, оце все зробив. Тут потрібно буде зробити склад для нашого буряка.
Тому що буряк потрібно десь зберігати, і якраз позаду моєї фірми, основної бази, якраз позаду буде такий, я не знаю, що я там построю. Ну, треба опять Макса визивати. Хай Максим там думає, що построїти, як під'їзди зробити правильно. І отут буде в нас зберігатися бурячок. Бурячок. Молоденький. Молоденький бурячок, да. Так що такі справи. Ферма поки що розвивається потихеньку. До речі, я вам не розказав саму головну новину. Не знаю, чому я її зараз на самий кінець майже залишив. Минулий місяць, ну, до цього всього, типу, в мене тут відбулася одна дуже класна штука. Бачите оцей білий слід? Як ви думаєте, хто його залишив? Василь! Василь, блін, він на той Василь. Він їхав, каже, я забувся виключити. Подивіться, просто взяв, оставив вапно мені отут на базі. Короче, блядь. Прийдеться щось з цим рішати. Ну, лопату візьму, лопатою, мабуть, загружу якось там, чи туди на мусорку викину. <laughs> Ну да, строїтелі не убрали мусорку, блін, у мене тут реально трошки, трошки грязновато на базі. Да, що я хотів розказати. Я заробив 2 ляма за сезон уборки своїм же комбайном. Пацани, прикиньте, 2 ляма, 2 ляма гривень. Хто би міг представити собі? І за цього, бо ви, можливо, зараз би мені писали, а де ти взяв цю всю техніку? Ця вся техніка куплена завдяки цьому комбайну. Да, мені його потрібно буде обслужити, но правда вже в наступному сезоні, тому що він ще сезон може спокійно прокатати. Ой, блін, на все йдуть гроші, я не знаю, де мені ці всі кошти брати, але я сподіваюся, що ми якось викрутимось і все в нас буде чудово. Так, да. Я поки піду по кумарю, хай пацани працюють, а потім буду цей. Вони то знають, що треба сіяти, але треба їх проконтролювати. Тому що без контроля вони взагалі можуть і не працювати. Все, я пішов спать. Я пішов спать, а ви <laughs> дивіться за ними, <laughs> щоб вони працювали. Знаєте, оказалося все дуже банально. Да, пацани красавчики, вони поробили, зробили свою роботу, навіть ось Толян уже... Ой, Толян кажу. Василь, чи цей Василь, Нікіта, блін, вибачаюсь, я їх, блядь, путаю вічно. Нікітос, короче, уже даже поставив ХТЗшку, вже взяв обладнання, заповнили все, да? І знаєте що? Дід нас вовремя зупинив. Чому нас дід вчасно зупинив? Да тому що зараз не сезон посадки, то цей буряка. Сезон посадки буряка аж в березні, получається весною. Весною треба садити буряк.
<laughs> А якраз таки осінню якраз сезон збору врожаю. Ну, ладно, нічого страшного. Тупанув, не спорю. Перший раз сажу, тому не знаю. Не знаю, як воно правильно це робиться. Добре, що в мене є дід, який може мені все підсказати. І, хлопці, в мене є план X, тобто геніальніший план, який я хочу реалізувати, але реалізувати я його буду в наступному... Ой, коротше, реалізувати його я буду зимою. Тому всім дякую за перегляд. Отака получилася серія. Сьогодні ми дуже багато чого зробили, і нової техніки понакуповували, з полями рішили вже всі задачі. Так що, в принципі, цей сезон можна закривати. Тобто, зараз ми закрили повністю літо і все. Чекаємо, чекаємо зиму. Зимою буде план X, який я виконую. Я не хочу просто розповідати, що це за план, ну це супер глобальний план. Так що дякую за перегляд. З вами був Atom Play, гра під назвою Farming Simulator 2022 року. Ну що ж, до нових зустрічей!